І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас Five Nights at Freddy, перша частина, шоста ніч. <laughs> Я не знаю, що робити, це проклята ніч, я вам кажу. Як ви бачите, я її пройшов. Чотири рази. Чотири рази я її пройшов, щоб ви собі розуміли. Чотири. Це буде п'ятий раз. Це, знаєте, це такий прикол просто. <laughs> Два рази відео не записалося, один раз відео фрагмент був пошкоджений, і перший раз, коли я це записував, коли це були реально іскренні, скажімо так, емоції, в мене <laughs> відео заглючило <laughs> на одному кадрі. Це такий, я не знаю, це такий бред, ну чесно, ну, скажіть, що це ще не бред, ну, це ж бред, ну бред, ну бред, ну. Я не знаю, зараз попробую дуже швидко його пройти, тому що є ще про що з вами поговорити. Ой. Open the door. Блін, ще мишку. Я не можу попасти по клавіші! Та я по клавіші попасти не можу! Та я не можу попасти по клавіші, та що ж таке? Я не можу по клавіші попасти, що случилось? Що з мишкою? Що з мишкою? Та, що з нею не так? Це такі... Та що ж не так, ну? О, по-моєму, ось ця чутливість нормальна якраз. Фух, паніка, щойно була така паніка. Я це, звичайно, залишу в відео, тому що, ну, це емоції виключно не награні. Просто в мене з мишкою щось сталося. Я просто не один користуюсь своїм комп'ютером, ну, в принципі, логічно. І хтось покрутив чутливість мишки, і я її намагався налаштувати і згадати взагалі, як... Просто це який? Це вже третій чи четвертий день, і коли я записую цей FNAF.
Ну, тобто, сумарно я витратив на цю ніч дуже багато свого часу. Якщо вам буде цікаво. Ну, на першу ніч я витратив десь годин 5. Ну, перший раз, коли я проходив її, я витратив десь годин 5. Ну, це гаразд, це, в принципі, нормально було, я на таке десь розраховував. Ну, але я не думав, що я витрачу на це відео так багато часу. Наскільки багато часу. Тому що, як ви могли здогадатись, перший раз я на неї витратив на відео, яке йшло 20 хвилин. Ну, воно там йшло більше, звичайно, там з години я мав вирізати скрімери. Я мав... Так, вирізати скрімери. Вибачаюсь, що трохи збиваюсь, тому що... По-перше, паніка. Ну, але паніка — це наш друг. Майже такий близький, як Bitfair Fox. Може, навіть ближчий. А! Ой, Bitfair Fox Fox. Просто Fox. Просто Fox. Як він казав. Так, паніка, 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 паніка. Так, хтось чапає, хтось дуже великий чапає. <laughs> Це може бути хтось, хто завгодно із цих аніматроніків. Блін, розумієте, там ще кожне відео було поістині особливим, тому що в кожному відео відбувалося щось, ну, реально цікаве, тобто неповторне. А зараз я просто не знаю, що буде в цьому відео. В цьому відео єдине, що неповторне, це те, що мишка збита була. І паніка, якби, мене захопила ненадовго, але в основному тут просто, ну, нема такого прямо, щоб було цікаве, так. Так. Паніка, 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 паніка. Так, оце було дуже стрьомно, любі друзі. Надо випити кави. Точніше, треба. Вибачаю за суржик, але... Так. Ну, от чомусь в мене таке відчуття, що це відео якесь, ну, не таке, якесь воно дуже... Дуже не дуже, але... Просто паніка мене захопила.
Угу, зараз. Спробуй тільки. По-моєму, там курка стоїть. Ні. Мене зараз могли вбити, а я навіть би цього не побачив. Так, я сподіваюсь, не буде ніяких фрізів, ніяких глюків. Тому що мене, знаєте, світло, по-перше, я зараз по тонкій грані хожу, тому що графіки, звичайно, є, але можуть вимкнути в будь-який момент. Я пам'ятаю, я так відео по тапсу записував. В результаті, ну, воно вийшло там на 40 хвилин, ну, виходило. Типу, я вирішив записати, скажімо так, два відео, потім дописати до них кінцівки. І привітання, там, в принципі, це легко все зробити. І що ж ви думаєте? У мене не вийшло нічого. У мене просто 40 хвилин запису пропали. Ну, гаразд, цими проблемами я вас грузити не буду. А на рахунок ФНАФа я витратив сумарно на нього 10 годин десь. Тому що, ну, 9. 9. 10 просто красива цифра. Чому 10? 5 годин перше відео, і далі по годині на друге, третє і четверте. І це, рахуйте, я також можу витратити годину на це, якщо, звичайно, я його пройду з першої спроби. Буде круто, круто, супер-мега-бомба. Буде без скрімерів, тут без нарізки скрімерів, але, в принципі, воно то, там скрімери ці, вони не такі вже й важливі, як здаються. Були моменти, коли Фредді просто наглів і вбивав мене просто ні за що. Ну, тобто, він мав там пограти 30 секунд свою мелодію, як, в принципі, як по скрипту це має бути. Я не рухався, мишку не рухав, нічого. Він просто мене вбивав. Просто він 10 секунд грає і просто скрімак ловіть, будь ласка, любі друзі. Зараз я думаю, що нам вистачить дожити. Так. Чекаємо, що нам залишається. П'ята година 17%. Це перемога. Я сподіваюсь, звичайно. Я сподіваюсь, звичайно, що це перемога. Лишній раз, я думаю, можна перевіряти проходи. В принципі, енергії нам вистачить в будь-якому випадку. Так, в будь-якому випадку енергії нам вистачає, тому... А! Так. Куди? Куди?
Куди, народ? Народ! Народ, я на місці. Фух. Почув, почув. Криса ти, а не заєць. Так, Чіка прийшла, ні? Так, мене вже рука труситься. Чому я так переживаю, коли я проходжу цю ніч? Може, тому що не хочу перепроходити її ще раз? Просто, ну, не хочу її перепроходити. Ну, вона мене бісить. Бісить. Ой, а це вже, до речі, було не дуже добре. 2%, ну. Ще й 1% залишився. Пум! Yes! Я сподіваюся, що це потрапило на відео. Фу, перша спроба. Юху! 120 доларів. Чудово! І 50 центів отримає Майк Шмідт, я так розумію. Чи Шмідт? Шмідт, напевне. Майк Шмідт нас отримує 120 баксів і 50 центів. І це чудово. Ну, а тепер я вам покажу пару таких речей, які якби є в FNAF, але не всі про них знають. По-перше, що буде, якщо пройти Custom Night? Що там буде? Я зараз поставлю їх на нульовий рівень складності. Ми з вами поговоримо. Ми з вами поговоримо. Таймер можна перезапустити. Я думаю, просто щоб я знав, коли воно закінчиться. Тому що це виходить 16 хвилин відео десь буде приблизно. Нормально. Коротше, перша пасхалочка у нас це, якщо нажати на нос Фредді, ви почуєте такий звук. Круто. Чудово. Так, тут, як завжди, нічого не змінилося. Я взагалі би багато... Я не дуже пам'ятаю, які тут пасхалки. Ні, нічого. Не дуже пам'ятаю, не дуже, не дуже, взагалі не пам'ятаю. Так, коротше кажучи, а в чому суть, в принципі, по суті, я пасхалок... Ну, ще знаю, дуже цікава річ, яку я вам хотів би показати. Ну, напевно, це теж я вставлю вже в відео. Або зараз, в принципі, запишу, а потім виріжу деякі моменти, тому що трішки нудно буде дивитися вам. Ну, шоста ніч, просто знаєте, я її пройшов. В першому ФНАФі, в другому ФНАФі ви збираєте лайки, відео уже є.
Спойлерити не буду, що там було. І не буду говорити вам, чи пройшов я шосту ніч. Спеціально, щоб вам було цікавіше дивитися. Я планую ще третій FNAF випустити. Взагалі, напишіть в коментарях, чекаєте ви третій FNAF чи ні. Ну і ставте лайки, тому що лайки — це мотивація. Лайки — це дуже велика мотивація. Дуже велика. Взагалі, я би цей момент скіпнув, тому що трохи довго. Тому давайте, зараз буде 5 годин через раз, два, три. Ну от і п'ятий час, бачите, от магія монтажа — це класна штука. Це дуже класна штука, це просто супер бомба, ракета і петарда. Зараз нам залишається з вами прожити ще недовго, ще чуть-чуть-чуть-чуть. І ми з вами побачимо, ну я там вже бачив, я бачив, що буде в Custom Night. Я це ж відео... Ой. Тут ще десь заєць бігає. Тільки от де? Я не розумію. Бонні, де ти? Ні, не хочу я. Не руїньте мені сьому ніч. Любі друзі. Це ексклюзивний контент. І спосіб... Ти шо? Open the door, до речі, якщо що він говорить. Якщо хтось не в курсі. Якщо мало... О, прийшов! Все. Чекаємо. Пішов. І курка пішла. Так, ну все. Все, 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 народ, народ. Ну я ж, звичайно, я задоволений. Чим я задоволений? Тим, що я знову пройшов шосту ніч і сьому ніч. У. Так, пишіть в коментарях, до речі, яка частина ФНАФу ваша сама улюблена. Можете навіть писати про... Так, 6 ранку! Ура! Є! От вам ексклюзивчик, що пише на 7 ночі. А! Вас звільнено! <laughs> Чудово! <laughs> Чудово, нас звільнили з вами. Ну, якщо я не помиляюсь, це переводиться you are fired, що вас звільнено. Нормально, кайф, кайф. ФНАФ пройдений, але я ще вам хочу показати от один малесенький нюансик. Зараз ми ставимо Бонні на двадцятку, на двадцяточку і побачите, що він буде робити на двадцятці. По-перше, А я вже розібрався. Фоксі, коли прибігає, чому у нас витрачається енергії більше? По одній простій причині. Коли Фоксі прибігає, він б'є перший раз по дверях, у нас нічого не знімається. Другий раз по дверях, коли він б'є, в нас знімається відсотки. І малесенький-малесенький нюансик. Після того, як він це робить, по-перше, наступає паніка, тому що відсотки з'їдаються просто так. А по-друге, другий, третій раз і так далі, він дуже багато енергії забирає. Тобто, я ставив Фоксі на 20-ку. І що ж ви думаєте? Він прибігав. А, ні, почекайте, нам треба, щоб він нас завалив. Слухайте. Слухайте звуки. Ви чуєте ці звуки? Дивіться, мишку я не чіпаю. Я камеру не опускаю. <coughs> Так. І що, скрімер буде? Ні? Слухайте ці звуки, це просто... Це теж якби невеличка пасхалка. До речі. Ага, бачите? Тобто він сам опускає нам планшет. І ці звуки, це просто, ну, я не знаю, як вам описати ці звуки. І це теж, скажімо так, пасхалка. А тепер цікавий другий нюанс. Чи Чіка буде видавати такі звуки? Ну, тобто вона буде там цей стогін, скажімо так. Ми Бонні ставимо на 0 і ставимо Чіку на 20-ку. І дивимося, що з цього вийде. І після цього закінчуємо відео. Так, це рівень IQ. Ми ставимо 20-ку. Оп. Подивимося. Просто я з Чікою цього не бачив, а з Бонні в мене навіть було таке, щоб ви розуміли, в тому записі з 6-ї ночі. Я сам не знав, що таке може бути, такі звуки. І, ну, як би вам сказати, ну, це весело. Треба головне подивитися, щоб Фоксі не втік, і все. Так. І ще треба дивитися, щоб саме ми чекали, а не зразу скрімер був. Взагалі, мені здається, всіх на 20-ці не проходив ніхто. Ну, тому що це просто нереально. Те, що ви можете ставити IQ аніматронікам, це, звичайно, круто. Так, супер, мега бомба, петарда, але На двадцятці, здається, мені ніхто не зможе. Ну, звичайно, є. О. Все, тепер слухаємо. Будуть такі звуки від Чіки чи ні? Чи зразу скример? Ваші ставки, любі друзі? Такі самі звуки. <laughs> Дивно. Ну, гаразд, ловимо скример, давайте довго чекати не будемо. Хоча, може, вона якісь інші звуки видасть. Ну, скоріш за все, ні. Так, це It's me. Тому що це звук. Так. В основному просто для Бонні якісь нехарактерні звуки. Ну, але також, якщо ви не знали, але Чіка, до речі, тільки раз ці звуки. Тобто Бонні реально довго чекає, Чіка ні. Чіка прямо валить вас майже зразу. Блін, цікаво тепер, чи можна так дожити до кінця. Гаразд, перевіряти вже це не буду, тому що це довго. Якщо вам щось із цього цікаво, пишіть в коментарях. Ех, на цьому, любі друзі, в мене все. З FNAF 1 завершений. Повністю пройдений, повністю можна ставити таку печатку, що він пройдений. Повністю все пройшов. Навіть Custom Night пройшов. Ну, хоч він і не потрібен, типу, це не, він якби не рахується за проходження. Цікаво, як можна тут отримати третю зірочку за те, що ти проходиш Custom Night на екстримі? Ну, але я, скоріш за все, вже це перевіряти не буду. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Як вам серія і чи чекали ви шосту ніч? Розумію, що відео вийшло коротким, я її пройшов з першого разу. Ви, напевне, хотіли би побачити, як я мучусь цією ніччю. Ну, вибачайте. Як вийшло? Просто коли ти вже проходиш її п'ятий раз, п'ятий, я вам чесно кажу, 5 разів я її проходив вже, 5. Вона стає надто легкою. Просто треба єдине що, бути уважним. І все. Просто в тебе є алгоритм, ти його притримуєшся. Все. Ніяких там додаткових дій робити не потрібно. Тобто не треба там дивитися інші камери. Просто дві камери перевіряєш, кожні десь секунд 10-5. Коротше, це, знаєте, це... Спочатку ви можете думати, дуже часто або дуже рідко я перевіряю камеру. Але з часом ви привикнете. Суть тактики просто тримаємо Фредді, тримаємо Фоксі. Можна навіть, ну, як я роблю, в мене в тактиці, я Фредді підпускаю на одну камеру, тому що там часто світиться Бонні і Чіка. Також Чіка дуже легший персонаж, ніж Бонні, тому що коли вона шумить на кухні, це чути, значить її в проході немає. Це також я спочатку це ігнорував, але тепер я дивлюся і розумію, що навіщо мені тратити лишній заряд енергії, і дорогоцінні секунди, якщо я можу просто по звуку орієнтуватися. Все. Бонні на камері. Перевірили, значить, дивитесь там, де якщо Чіка не шумить. Просто дуже легка тактика, і з нею просто FNAF 1, четверта ніч стає просто легше легко. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями. Всім вдачі і до зустрічі!